Я не заскочу.
Сюди. Присідаємо, так?
Так. Ой. Ой.
Сюди?
І, Любчику, поправ е, руки на руки.
Ой.
Тримайся за плечі, Олена.
Або Оленка сама попробує поправити на руки.
Так, я, дивіться, хлопці, не, тр... не тримаюсь практично.
Зловися, бо я буду йти.
Вище?
Вище злови.
Вище перелізти?
Зловитися руками.
Та не можу зловитися, руки ж в мене опущені, ну що повністю відчути?
Ну тримайся так.
За гриву. Так. Розвертайтеся. Так. Так, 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 так. Добре. І на мене, на мене, на мене. О.
Обережно. Ти не впала? <laughs> А що є? Такий здоровий кінь, що знає, підкошується.
Що, що там відбулося задніми ногами мого коника?
Ми до гори, чи куди не вниз, як шлях, я ж патус.